Вітаю, шановні глядачі! Ім'я Нобелівського лауреата з літератури Патріка Модіано до сьогоднішнього дня було навряд чи відомо широкому загалу. У рідній Франції Модіано визнаний майстер слова, однак в інших країнах світу його книжки, хоча й перекладалися, однак не користувалися такою вже великою популярністю. І в цьому немає нічого дивного. Як втім, немає нічого дивного в тому, що саме Модіано став лауреатом Нобелівської премії в цьому році. Адже коли члени Нобелівського комітету обирають тріумфатора, вони, як правило, голосують у відповідності з тими тенденціями, які відбуваються навколо них, і які зовсім не завжди пов'язані з літературою як такою. А про що, в принципі, пише Патрік Модіано? А він все своє життя пише в тому чи іншому вигляді про гітлерівську окупацію Франції. Не дивно, що і Нобелівську премію йому дали за неймовірну пам'ять, яку багато хто вважає навіть фантазіями майстра. Окупація залишила у душі Модіано, тоді ще дитини, такий відбиток, який дозволив йому все своє життя, всю свою літературну творчість намагатися самому собі пояснити, як це взагалі все могло статися. Син французького єврея, який змушений був ховатися від гітлерівців в ці непрості часи. Людина, яка дивилася, як змінювалася рідна країна під чоботом окупанта, Модіано залишився травмований на все життя. І ця травма – це центр його літературної творчості. Ми живемо сьогодні в світі, в якому те, що відбувалося в романах Модіано, відбувається насправді. Здавалося б, що все це сцени з книжок чи художніх фільмів. Окупанти, тортури, відрубані руки, гауляйтери, намісники, бандити на вулицях, знищення мирного життя, бомбардування. Однак ми тут, в нашій країні, тепер з усім цим живемо. І не варто думати, що навіть якщо за певний час все це закінчиться, це закінчиться в душах тих людей, які весь цей жах переживають. В окупованому Симферополі, в окупованому Донецьку, в окупованому Луганську, в інших містах і селищах, які сьогодні знаходяться під чоботом нових фашистських окупантів, які змушені підкорятися наказам нових фашистських гауляйтерів, яким показують по телебаченню нового Гітлера, який кривиться в їхні обличчя з усією самовпевненістю нового фюрера.
Все це було вже написано в книжках Модіана. Фантасмагорія стала нашою реальністю. І ми маємо зробити все можливе, щоб змінити світ навколо себе і допомогти тим, хто сьогодні відчуває окупацію нестерпною, позбутися її на звільнених територіях, або ж знайти своє місце в країні, яка повстане після того, як окупація закінчиться, а держава-агресор отримує те, що завжди отримують в історії агресивні істоти. До всього цього ми доживемо. Треба просто пам'ятати, який відбиток залишають такі години, дні, місяці і роки в душах кожного. Хай щастить!